Чи було би можливо збудувати відносини з чоловіком, жінкою, з другом, якщо не проводити час з цією людиною? Певно, що це було би неможливо. Так само час з Господом. Неможливо побудувати особисті з ним відносини, якщо приділяти йому годину часу на тиждень, в неділю на службі, ну і то це в кращому випадку, а то і один раз в рік на Пасху та прийти покропити пасочки. Тому закликаю всіх, просто приділіть трошки часу Богу, просто п'ять хвилин в день, поговоріть з ним, спитайте, розкажіть, що вас турбує, і я вас запевняю, що ваше життя буде мінятись, і ваше мислення буде мінятись, і настане той самий момент зустрічі з Богом, після якого ваше життя просто вже не зможе бути таким, як воно було до цієї зустрічі.